Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. По Його великої милості ми не зникли. Велике Його, бо до нас милосердя. Приїхала і такий був тут, знаєте, місяць, луна повна була. От зараз хмарини її закрили, і я не могла вам показати. Але якщо вона знову вийде, я вам покажу, яке прекрасне зарево. Зараз отак тут там темрява, але все ж таки, послухайте, все ж таки світло перемагає темряву. Світло перемагає темряву. І як би ота темрява не згущалася, світло все рівно буде випромінювати своє світло. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Подивіться, кругом темно. Але оця, оця точка світла, і вона приваблює нас. І вона приваблює нас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу ще за один ранок. Слава Богу, що Він беріг нас цієї ночі. Слава Богу! Слава Богу за оцю лавочку, на яку я можу сісти і прочитати Слово Боже. Слава Богу за оце світло, яке ми маємо. І світло небесне, світло, яке навіть серед темряви, воно знайде спосіб засвітитися. Слава Богу за оці ліхтарики, які ми також маємо. Слава Богу за все. Слава Богу, слава Богу. І навіть якщо скрутно, і навіть якщо важко, Господь сказав, що Він усяке зло, Він перетворить у добро. Він це зробить. Він є вірний Господь. І якщо Він обіцяє, то Він обов'язково виконує. Алілуя! Слава Богу! Слава Йому! Навіки слава! У нас вчора дощило, хлюпало, навіть не було, знаєте, навіть не було бажання виходити на вулицю. Але на служіння ми поїхали, слава Богу. Приїхали мокрі, <laughs> але щасливі, тому що ми на зібранні. Дякувати Богу за Слово Боже, яке ми могли почути. Дякуємо Богу за церкви, дякуємо Богу за братів, за сестер, за підтримку молитовну. А ще я вчора отримала подаруночок, благословіння із Бухаресту, яке з любов'ю одна сестричка Галя збирала і потім передала пасторам. І я отримала, і я отримала різдвяний подаруночок. До речі, вже не один, вже три. Алілуя, слава Богу! Дякую Господу, дякую Господу. Знаєте, є таке слово в Біблії, що посієш, те пожнеш. Я не хвалю себе, я просто кажу, сійте, сійте, благословляйте один одного. І те ваше благословіння, коли ви будете благословляти, знаєте, не для того, щоб о, вас побачили, а просто від щирого серця. Бо ви знаєте, що та людина потребує ті, тої чи іншої допомоги, або просто, просто, а я хочу благословити тебе. У мене велике-велике є побудження. Буває і так, буває і так. У моєму житті буває так. І е, коли я отримаю ті благословіння, які дає мені Господь через братів, через сестер, просто через людей. Я дякую Богу, я дякую Богу, я дякую Богу, тому що це Він їх побудив. І я знаю, що Господь потім їх нагородить за їхню щедрість. Чим, як, це вже не моя справа, це Божа. Я цих людей віддаю в Божі руки, і Він буде благословляти їх обільно. Слава Богу, щедро, щедро, тому що щедрий наш Господь, тому що щедрий наш Господь. Він щедрий даятель, Він дає, Він забирає тугу, Він забирає біль, а взамін, а взамін, а взамін дає радість. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Я хочу йому дякувати. Зранку, прокинувшись, я хочу йому дякувати. Я хочу, щоб в кожного з нас, в кожної дитини Божої зранку було, не зважаючи на те, якою була ніч. Я дякую тобі, Боже. Ми збережені, ми живі. А якщо не живі, то все рівно дякуємо, але вже в небесах. Оця подяка, оця вдячність, хвала і поклоніння хай супроводжує наше життя завжди. Адже в хвалі і в поклонінні, в подяці ми маємо велику силу. Ми маємо велику силу. Нам потрібно це пам'ятати. Алілуя! Тож, я буду дякувати. І якщо ви знаєте слова цієї пісні, приєднуйтесь до мене. Господь, я дякую тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш ти за мир, який знаходжу лиш тобі, Господь. Я дякую тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш ти за мир, який знаходжу лиш тобі. Ти моя надія і радість, ти моя правда і святість, ти моя сила спасіння, ти моє благословіння, ти моя опора і сладість, ти моє Натхнення і радість, ти моя життєва дорога, в тобі маю я перемогу завжди. О, завжди. В Бозі я маю перемогу завжди. І які б не були високі гори, і які б не були оті пекучі пустелі, ми все рівно їх здолаємо. Чому? Тому що Господь поряд, тому що Господь завжди з нами. Алілуя, слава Богу! Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабним і серце тремтить. І навіть тоді, у найважчі хвилини, ми знаємо, Спаситель наш поруч стоїть. Коли ми стоїмо, Він поруч стоїть. Коли ми йдемо, Він поруч йде. Дуже-дуже добре, коли ми поруч з Ним. Не Він там нас підштовхує або підтягує, а Він іде або стоїть, а ми разом з Ним. Алілуя! Але нам потрібно пам'ятати, що Господь сказав, Господь сказав, не покину, не залишу, доведу. Алілуя! А слово Його завжди вірне, а слово Його завжди істинне. Слава Богу, Йому навіки слава. Господь в своєму слові е, рекомендує, Він, е, він хоче, щоб ми це обрали, але, він, але вибір за кожним із нас. Взагалі, вибір ми робимо постійно, постійно ми робимо вибір. От сьогодні я робила вибір, їхати на море чи в парк. Переміг парк, тому що дорога трошки слизькувата. І темно, і треба зранку раніше сьогодні бути на роботі, чим завжди. Ми робимо вибір, іти на служіння чи не йти, яку музику слухати, що їсти. Взагалі ми в житті завжди робимо вибір. Завжди робимо вибір. Слухати Бога чи не слухати Бога. Ми робимо вибір. Тож Господь пропонує у своєму слові. Він, навчаючи нас корисному, Він пропонує, а ми вже обираємо, слухати чи не слухати, і, почувши оте слово, робити так, як хоче Господь, чи робити по-своєму, так, як ми звикли, так, отакий в мене характер, отаке в мене життя, і все, я по-іншому не можу. Ні-ні-ні, це так неправда. Я по-іншому не хочу. Оце інше, оце правда.
Тому що в Бо... написано в Божому Слові: все я можу в укріплюючому мене Господи. Господі, якщо я хочу змін, якщо я хочу йти Божими стежками і робити те, що каже Господь, то не може бути я не можу, тому що Слово Боже правдиве, і там написано, що я все можу в укріплюючому мене Господі. Треба прийти до Господа, нахилитися під Його руку і сказати: Господи, допоможи, я не можу, я не можу. Господи, Ти допоможи мені, і з Тобою я здолаю оце все. Але коли ото не можу, треба сказати: я хочу, я хочу, але не можу. І тоді Господь обов'язково допоможе, тому що Він є вірний, Він є вірний Господь. Алілуя, слава Богу! І Його рука завжди сильна, щоб допомагати нам. Слава Йому, повіки слава! В Слові Божому написано багато рядків, я зачитаю декілька, багато місць писань, де Господь побуджує нас до Нього наближатися, наближатися до Нього. Перше місце я хочу прочитати писання, це Псалом сімдесят третій і двадцять третій вірш. З другого, ну, не спочатку двадцять третій вірш. Я постійно з тобою, ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами, і потім, і потім приймеш мене у славу. Крім, кого, крім тебе, я маю на небесах? І коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Хоча моє серце і моє тіло занепад... занемагає, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки. Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Моє щастя в тому, щоби бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі твої діла. Моє щастя в тому, щоб бути близько. Моє щастя в тому, щоб бути близько біля Господа. Дорога душа, ти хочеш бути щасливою? Ти хочеш бути щасливою людиною, не зважаючи на все, що будеш проходити у своєму житті. Тоді треба бути близько біля Господа. Коли ми близько біля Нього, то Господь обіцяє, що ми будемо щасливі. Алілуя! Слава Богу! Ще одне місце Писання. Зараз спробую швиденько. І так, Е, е, Якова, да, Якова, Якова чотири, ні-ні-ні, да, Якова чотири сім, Якова чотири сім. Отож, підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Тобто нам потрібно починати робити кроки, наближатися. Отак як син отой, пам'ятаєте, блудний, він отам блудив, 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 а потім пішов додому у правильному напрямку. І коли він почав іти додому, то батько почав бігти йому назустріч. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ще хочу місце одне писання прочитати, але е, так. Перше Петра, ні, ні, не так, да, перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Коли ми приближаємось до Господа, ми можемо зробити деяку ще справу. Послухайте, яку. Покладіть на нього всі ваші турботи, і він подбає про вас. Покласти на Господа всі турботи ми можемо тільки в тому разі, коли ми до нього приблизимося. Уявіть собі, ви несете тяжкий рюкзак. І от попереду йде ваш знайомий, чи ваш синок, який підріс, чи чоловік. Ну, хтось іде попереду і, бачачи, як вам важко, каже, давай я візьму того твого рюкзака. І якщо ви знаходитесь далеко, вам потрібно до тої людини приблизитися, щоб віддати того рюкзака. Якщо ви йдете поруч, ви все рівно повинні підійти близько, щоб віддати того рюкзака. Тож, Господь нас закликає, закликає, коли нам важко, коли нам тяжко. Він каже, прийдіть до мене всі обтяжені, да, і всі, і я заспокою вас. Він каже це, каже. І тут також покладіть на нього всі турботи, і він подбає про вас. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог знову нагадують нам про того ворога. Тобто, да, він є, але послухайте, наш Господь також є. На превеликий жаль, в цьому світі, о, люди знають, що є дьявол. Вони знають його оці всякі вчинки. А чи ти спитаєш, а Господь є, а Бог його знає. То дьявол є, оці всякі нечисті сили є, а Бог, а хто, а Бог його знає.
Бог знає, але й ми повинні знати, Бог є. Особливо ми, діти Божі, ми повинні про Господа говорити, про Нього розмірковувати, про небесні обітелі, а не про оте, що дьявол. Ми повинні знати, да, він є, да, він є. І тому, знаючи, що він є, нам потрібно якомога ближче бути біля Господа, біля Нього, біля нашого захисника, біля нашого помічника, біля того, хто захистить, хто дасть слушну пораду, як перемогти. От він і каже, перше, що нам потрібно бути тверезими і нам потрібно бути пильними, тобто уважними, тому що отой дьявол хитрий, він ходить, як отой рикаючий лев, мов і шукає, кого поглинути, кого б з'їсти. По... Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що такі самі страждання зазнають і ваші брати у світі, а Бог усякої благодаті. Але, незважаючи на те все, у нас є Господь, заступник наш, Бог усякої благодаті, а Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави. Що зробив Господь? Покликав. Що нам потрібно зробити? Прийти. Він кличе, він кличе. Але тепер наша, наша частка, нам потрібно прийти, нам потрібно приблизитись, щоб бути щасливими, щоб віддати ті тягарі. І Господь взамін дасть радість. Алілуя, слава Богу! Тож, Ісус... А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, попов, попо, понов, постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить йому слава і влада на віки віків. Амінь. Коли ми до Нього приближаємося, коли ми Йому віддаємо всі наші тягарі, то Господь обіцяє, що Він зміцнить, що Він нас укріпить і зробить, і зробить нас непохитними. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Йому навіки слава! Тож, сьогоднішнє слово про те, що нам потрібно приближатися до Господа. Коли ми приближаємося до Нього, то ми будемо щасливі. Коли ми приближаємось до Господа, Господь буде давати нам сили протидіяти дьяволу і рухатись уперед, і рухатись уперед. Не зупинятися на досягненому, а Знаючи, що там сила наша, там слава наша, біля Нього, біля Ісуса Христа, коли ми будемо пізнавати Його шляхи, коли ми будемо рухатися назустріч Йому, то Він, то Він буде нас укріплювати, Він буде нас підбадьорювати, Він буде нам казати: не бійся, не бійся, рухайся вперед, рухайся, рухайся, головне – рухайся. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Сьогодні там на морі, мабуть, ну дуже красиво, ну, мабуть, тому що, вдивляючись в ту далечінь, ми бачимо, що таке якесь небо незвичайно, незвичайно красиве. Місяця вже не видно, уже воно, уже він, можливо, пішов відпочивати. Прийшов час сонцю, і сонце буде вставати і освітлювати нашу землю. Всьому є свій час. Тому, прокинувшись вранці, треба знайти отой час. Для чого? Для того, щоб прославити Творця, щоб прочитати Слово Боже, щоб послухати, що Господь говорить, яку пораду, і, зміцнившись в Його Слові, іти далі, іти далі в цей світ, прикрашаючи його Божим світлом, посмішкою, добрим словом, добрим поглядом, як добрими справами. І хай допоможе нам Господь бути вірними Йому, хай допоможе нам Господь іти в правильному напрямку, творити правильні діла, бути світлом навіть серед темряви. Хай допоможе нам Господь. Своєю силою ми не зможемо світити, тому що ми не світло, але той, хто в нас, він є світло. І ми можемо обирати, чи показувати людям це світло, або знову поглинати в ту темряву. Я обираю світло. Я обираю Ісуса Христа. Алілуя! Я обираю рай. Колись був, дивилася цей фільм, такий класний. Я обираю рай. Тож робіть правильний вибір кожного дня, кожної хвилини. І хай допоможе нам Господь бути в правильному місці, в правильний час і робити Божі справи з радістю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.